Так, шановні члени постійної комісії з питань фінансів, бюджету і соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю. Значить, насамперед всім доброго дня, вітаю вас святом сьогоднішнім великим. І до вашого уваги сьогодні такий порядок денний. Перше. Затвердження виконання сільського бюджету за перший квартал 2025 року. Друге питання про внесення змін і третє – виділення коштів. Сьогодні на нашій засіданні комісії присутня Мирослава Миколаївна, секретар сільської ради, і начальник фінансового відділу Галина Богданівна. Які будуть питання щодо початку?
Розпочати.
Починаємо, так, роботу. Отже, перше питання – затвердження виконання сільського бюджету за перший квартал. І слово вам, Галина Богданівна, прошу.
За перший квартал 2025 року до бюджету загального і спеціального фондів надійшло 15 мільйонів 906 тисяч 242 гривні податків та зборів і інших обов'язкових платежів з урахуванням трансфертів. По загальному фонду без трансфертів надійшло 5 мільйонів 648 тисяч 154 гривень, що становить 100% до уточненого річного плану. В порівнянні до минулого року обсяг власних надходжень збільшився на 967 тисяч 509 гривень. В розрізі податків бюджет громади характеризується наступним чином. Податок на доходи фізичних осіб становить 1 мільйон 956 тисяч 190 гривень. Податок збільшився на 2749 гривень. Податок на доходи фізичних осіб інших, ніж заробітна плата, 174 тисячі 794 гривні. В порівнянні до минулого року податок збільшився на 49 тисяч 115 гривень. Рентна плата за головне користування рубки 413 тисяч 741 гривня. Відповідно до минулого року рента збільшилася на 183 тисячі 804 гривні. Рентна плата за санітарні рубки становить 767 тисяч 644 гривні. В порівнянні до минулого року рента збільшилася на 91 тисячу 867 гривень. Рентна плата за нафту становить 613 тисяч 907 гривень. Відповідно до минулого року рента збільшилася на 242 тисячі 683 гривні.
Рента за газ становить 165 тисяч 100 гривень. До минулого року рента збільшилася на 50 тисяч 584 гривні. Акцизний податок 25 тисяч 157 гривень. До минулого року податок збільшився на 4 тисячі 291 гривню. Земельний податок з юридичних осіб 589 тисяч 42 гривні. Відповідно до минулого року податок збільшився на 16 тисяч 624 гривні. Орендна плата з юридичних осіб 109 тисяч 980 гривень. Відповідно до минулого року оренда збільшилася на 20 тисяч 264 гривні. Орендна плата з фізичних осіб становить 24 тисячі 800 гривень. Відповідно до минулого року оренда зменшилася на 25 тисяч 331 гривню. Єдиний податок з фізичних осіб становить 609 тисяч 765 гривень. Відповідно до минулого року податок збільшився на 260 тисяч 92 гривні. Інші податкові надходження становлять 198 тисяч 29 гривень. Неподаткові надходження 116 тисяч 341 гривня. Податкові надходження на одного жителя громади 913 гривень 75 копійок. По спеціальному фонду надійшло 21 тисяча 833 гривні. Офіційні трансферти до загального фонду становлять 10 мільйонів 236 тисяч 255 гривень. В тому числі базова дотація 2 мільйони 712 тисяч, освітня субвенція 6 мільйонів 623 тисячі 100 гривень, субвенція на інклюзію 3300 гривень, субвенція на доплату педагогічним працівникам 666 тисяч, додаткова дотація 231 тисяча 600 і інші субвенції з місцевого бюджету 255 гривень. По дохідній частині все. Видаткова частина за перший квартал передбачено видатків на 21 мільйон 603 тисячі 690 гривень. Касові становлять 14 мільйонів 308 тисяч 606 гривень. Забезпечено за видатки за захищеними статтями, тобто оплату праці, нарахування на оплату праці, електроенергії та продукти харчування. В розрізі розпорядників коштів видаткова частина бюджету характеризується наступним чином. Головний розпорядник коштів Спаська сільська рада. По загальному фонду касові видатки становлять 4 мільйони 456 тисяч 176 гривень.
Головний розпорядник коштів фінансовий відділ. По загальному фонду видатки становлять 347 тисяч 714 гривень. Розпорядник коштів Спаський ліцей. Касові видатки становлять 4 мільйони 32 тисячі 546 гривень. По спеціальному 68 тисяч 78 гривень. Це є продукти харчування. Розпорядник коштів Липовицький ліцей. По загальному фонду видатки становлять 3 мільйони 147 тисяч 400 гривень. Уточнений план 3 мільйони 147 тисяч 400 гривень, касові 2 мільйони 756 тисяч 222 гривні. По спеціальному на видатки на харчування становлять 20 тисяч 370 гривень. Розпорядник коштів Суходільська гімназія. Касові видатки становлять 1 мільйон 421 тисяча 606 гривень. По спеціальному на продукти харчування 30 тисяч 625 гривень. Розпорядник коштів Лугівська гімназія. Касові становлять 1 мільйон 294 тисячі 339 гривень. По спеціальному фонду продукти харчування 22 тисячі 470 гривень. За перший квартал надано субвенцію бюджету Рожнятівської селищної ради в сумі 193 тисячі 323 гривні 97 копійок. На такі видатки: оплата тренера дитячої юнацької спортивної школи 42 тисячі 358 гривень. Оплата за надані освітні послуги Рожнятівської дитячої школи мистецтв 125 тисяч 648 гривень 93 копійки. Та оплата за спожиті теплоенергоносії для КНП «Центр первинної медичної допомоги» 25 тисяч 317 гривень 4 копійки. По виконанню бюджету в мене все.
Так, шановні члени комісії, є якісь питання до Галини Богданівни? Нема, так? Тоді
Тоді ставимо на голосування. Василь Михайлович. Я за. Роман Михайлович, я за.
Я за.
Роман Михайлович. Роман Васильович.
За.
За. Всього 4, 4 за.
Отже, приймається.
Проти. Утримались, немає.
Так, друге питання порядку денного про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 19.12.24 року за номером 1379-32/2024 про бюджет Спаської сільської територіальної громади на 2025 рік. І знову слово вам, Галина Богданівна, прошу.
Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, внести зміни до сільського бюджету, а саме до видаткової частини спеціального фонду, головному розпоряднику Спаській сільській раді зменшити кошторисні призначення по субвенції для нової української школи в сумі 338 тисяч 100 гривень, а також співфінансування з місцевого бюджету для даної субвенції в сумі 16 тисяч 905 гривень та спрямувати дані кошти розпорядникам коштів Спаському ліцею, Лугівській гімназії, Суходільській гімназії та Липовицькому ліцею по рівних сумах, а саме 84 тисячі 525 гривень субвенції та 4 тисячі 226 гривень співфінансування. Це є на нову українську школу для класів, то всім чотирьом школам порівну на всі класи. Відповідно, це його. Перенести з головного розпорядника по розпорядникам коштів. Внести зміни до видаткової частини загального фонду бюджету, а саме головному розпоряднику коштів Спаській сільській раді надання дошкільної освіти, оплата послуг, крім комунальних, зменшити кошторисні призначення на 14 тисяч 505 гривень. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, інші виплати населенню зменшити на 695 гривень. Головному розпоряднику коштів фінансовому відділу зменшити видаткову частину резервного фонду місцевого бюджету в сумі 350 тисяч. Розпоряднику коштів Липовицькому ліцею зменшити кошторисні призначення в сумі на заробітної плати в сумі 85 тисяч гривень, нарахування на заробітну плату зменшити на 15 тисяч гривень. Інші виплати населенню на стипендію збільшити 9 тисяч 100 гривень, оплата послуг, крім комунальних, збільшити 300 тисяч гривень. Розпоряднику коштів Спаському ліцею зменшити кошторисні призначення по заробітній платі в сумі 45 тисяч гривень, по нарахуванню по заробітній платі зменшити на 10 тисяч гривень та збільшити на предмети, матеріали, обладнання та інвентар в сумі 55 тисяч.
І збільшити на інші виплати населенню стипендію 2100 гривень. Розпоряднику коштів Лугівській гімназії заробітна плата зменшити 40 тисяч гривень, нарахування на заробітну плату зменшити на 8 тисяч гривень. Оплата послуг, крім комунальних, збільшити 198 тисяч гривень. Спрямувати залишок коштів по загальному фонду, який сформувався станом на 1 січня 2025 року в розмірі 100 тисяч гривень на видатки, поточні трансферти органам державного управління інших рівнів, а саме для військової 50 тисяч для військової частини А4051 на закупівлю безпілотних літальних апаратів по загальному фонду та по спеціальному фонду для військової частини А0998 на придбання безпілотних літальних апаратів системи РЕБ, майна зв'язку приладів нічного бачення та іншого матеріально-технічного забезпечення. Надати право розпоряднику коштів Суходільській гімназії Спаської сільської ради оплачувати заробітну плату педагогічним працівникам по КПК 1021, а саме з місцевого бюджету, за рахунок коштів місцевого бюджету. Їм не вистачає на оплату праці, навіть не на оплату, ні на оздоровлення, ні на відпускні їм вже не вистачає Суходільській гімназії. То зміни.
Дякую. Є в когось якісь питання? Немає питань. Так, ну це питання такі, що вони виробничі, необхідні, потрібні. Тому давайте ставимо на голосування.
Тоді голосуємо. Михайлович.
За.
Я за.
Я за.
Я за. Роман. За.
За.
Чотири за. Проти немає, утримались немає.
Ну і останнє третє питання порядку денного – це виділення коштів релігійній громаді. Тут поступила така заява від на ім'я голови від релігійної громади Зіслання Святого Духа, і в ній вони просять виділити кошти на придбання будівельних матеріалів в сумі 110 тисяч гривень. Ну, я думаю, також по цьому заперечень немає, правда? Немає. Тоді давайте.
Дві громади, по-моєму.
Прошу.
Тут дві громади. Ще Суходільська громада.
Дві, по-моєму, громади.
20 тисяч.
Громада це...
Це дві громади, там, а дві є.
Ну, то дві громади, так.
Дві громади. Є спорт.
Дві... А, то ще є одна.
Там є ще одна.
Ще одна громада.
Погорілець.
А то у рішенні.
Вибачте, а, то воно...
То в рішенні.
Так, то рішення Андрія.
То є рішення, ми бачимо.
Вибачте, то... Ага, в цьому, бо ми... А, і друга громада Пресвятої Богородиці, церква Суходола, також просить виділити 20 тисяч гривень.
На закупівлю матеріалів для ремонту церкви. Це яка старенька церква, та чи
Греко-католицька.
Суходол, греко-католицька?
Що там пише? Там православна.
Ні, УПЦ, православна. Ну, то старенька.
А.
Так.
Ні, бо тут Пресвятої Богородиці.
Ну, це греко-католицька наша.
Ага. УПЦ на печатці видно.
Так.
Так. Так. Ну також, я думаю,
То одне немає голосу.
немає.
Ну то голосуємо.
Давайте за.
Я за.
Так.
Я за. Роман.
За.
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 За. У нас 4, 4 за.
Православна то це стара церква, правда?
Так.
Проти нема, утрималися немає. Голосуємо.
Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.
Дякую.